Красуня та спокусниця Мерлін Монро. Казали, що у неї на нозі шість пальців. Знаменитий співак Нік Кейв народився із хвостиком. А Йоганн Себастьян Бах взагалі був глухим. Фізичні вади не заважали справжнім талантам. Це програма «Диваки». Я Oleksandr Gorduz. Не бійтеся дивувати і шукайте у собі таланти. Дивіться сьогодні. Карлсон, який не хоче жити на даху.
Ты мне обещал не лазить в окно.
Інтимні подробиці з життя чоловіків на прокат.
Я подозревала, что это нечисто.
З'їж дві рибки і склади квіточку.
Какая же это гадость!
Чому вони відкручують сідла?
Можешь остаться без попы.
І не забувай про наш конкурс «Підрахуй». Твоя перемога ще попереду. Про умови сьогоднішнього конкурсу дізнаєшся далі. У Празі нещодавно був дивний випадок. Повіривши чуткам про зраду чоловіка, Віра Червак сягнула з третього поверху. Повертаючись з роботи до коханої дружини, він несподівано став мішенню для самовбивці. Вона впала прямо на нього. Трохи пізніше Віра отямилась в лікарні, а от зрадник помер на місці. Герой нашого сюжету обрав тринадцятий поверх, але кидатися з нього немає потреби. Він просто спустився з даху, щоб подарувати коханій дівчині квіти.
Погода плохая, снег идет. Страшно.
Мінус вісім, сніг по коліна, ожеледь і сильний вітер. Цього року напередодні восьмого березня, як то кажуть, хороший господар собаку на вулицю не вигнав би. А оці хлопці-екстремали вирішили випробувати долю і спуститися з даху. І не просто спуститися, а залізти до коханої дівчини через вікно на тринадцятий поверх. Так ці divaki вітають коханих із восьмим березня.
В наше время авантю- авантюризм такого рода очень редко где можно встретить.
Захоплюватись екстремальними спусками та стрибками з мостів хлопці почали ще на першому курсі ка пе і. Спочатку під чуйним керівництвом досвідчених інструкторів, а пізніше почали практикуватися самі. З недавнього часу ця команда екстремалів почала називати себе «Київ Rope Jumping Team». Бажаючих полоскотати нерви багато. Хлопці радо проводять із новачками екскурсії та основний інструктаж. Але стабільним кістяком групи залишається п'ятеро-шестеро чоловік. Їм грати з долею не набридає ніколи. Ради чего вы это все делаете?
Нам нравится удивлять.
На сьогодні вони вже подолали найвищий міст в Україні – близько сімдесяти метрів заввишки, льодолазання та навіть печерні вилазки. Повз їхні очі не проходить жодне місце, яке може викликати викид адреналіну. Наприклад, ось цей недобудований чотириповерховий хокейний комплекс на Дорогожичах. Что ты, что ты чувствуешь во время того, как, как, например, прыгаешь с веревкой вот с моста? Какие ощущения тебе?
Вот это я пацан.
Спочатку був у них лише один страх, аби не виникло проблем з міліцією.
Сначала мы делали это рано утром, там выезжали на мосты, на здания. Потом как-то стали замечать, что милиция не реагирует, вот, и обнаглели до того, что это делаем днем, когда светло, вот.
От і цього разу команда дивакуватих екстремалів не ховалася від міліції та людей, адже вони просто хотіли подарувати дівчині квіти. А хіба можна якимось чином перешкодити закоханому здивувати кохану дівчину, навіть у такий дивний спосіб?
По сути, весна на улице, календарная. Э, решил удивить девушку, сделать ей приятное. А по поводу цветы в окно, идея созрела совершенно спонтанно, а потом так подумал, почему бы не реализовать.
Глядачів у романтиків-екстремалів зібралося чимало. Ще пак вітер ледь не здував хлопців з даху. На морозі пальці можуть легко відмовитись працювати, а слизькі підвіконники – не найкраще місце для відпочинку.
Да, конечно, есть этом элемент опасности, но если к этому подходить с умом, правильно все обсчитывать, страховку, то риск сводится к минимуму.
Ты мне обещал. Ты мне обещал не лазить в окно.
Свято вдалося. Сергій переконаний, що залізти у хурделицю до Ірини у вікно – не останній спосіб здивувати. Тож, коли побачите черговий раз хлопця з квітами у руках, який пролітає повз ваше вікно, знайте, ще не зник у нас дух авантюризму, ще не припинили ми лазити до коханих жінок у вікна. Чи знаєте ви про долю вангогівського вуха? Відрізавши його, великий художник Дивак замотав вухо у ганчір'я і подарував коханій дівчині.
Кожен дивак вигадує свої методи дивувати світ. Дивіться далі.
Нормальный человек вот собирает и выбрасывает в мусор.
Не пропуская ни одной детали, ни бровок, ни мусорников.
Звичайну поварену сіль можна використовувати в хімії, в промисловості, в медицині та повсякденному житті. Способів використання звичайної солі більше чотирнадцяти тисяч. Арахіс застосовують у виробництві динаміту, а губна помада, як виявилось, містить риб'ячу луску. Героїня нашого сюжету із риб'ячих відходів помаду не варить, вона знайшла їм краще застосування. Риб'ячими кістками у неї завішана вся квартира.
Вот вы видите тут картину?
Нет.
Вот бывает и у меня.
У Ольги є суттєва відмінність від решти споживачів. Хоч вона й обожнює рибні страви, проте ніколи не купує риб'яче філе. А після трапези ретельно збирає усі до найдрібніших кісточок і складає їх в окрему банку.
Какая же это гадость! Вот эти кости, которые нормальный человек вот собирает и выбрасывает в мусор. А я с этим вот делаю и делаю для того, чтобы из, э, вдруг из вот этого всего ненужного распустились цветы необычайной красоты.
Ідея створити щось із риб'ячих кісток виникла в Ольги, як і все геніальне, абсолютно спонтанно.
Вот где-то что-то вот как бы э, разговаривала, при этом ела рыбу, вот, и вдруг эти кости. И я увидела, что из них что-то можно сделать.
Ольга спробувала зібрати кісточки, очистити їх, вкрити лаком і приліпити клеєм до аркушу оксамитового паперу вигаданий у голові сюжет. Першими оцінили картину, звичайно, домашні. Пізніше побачили й друзі. Тепер творчості Ольги сприяють усі. Донька художниця дає професійні поради, друзі зносять звідусіль цінний матеріал і вдома, і у гостях збирають риб'ячі кістки після трапези. А чоловік, якого більше цікавить не творчість дружини, а скоріше інтер'єр будинку, прикрашає стіни риб'ячими картинами.
Это то, что приносит удовольствие. Ведь люди занимаются очень э, порой странными вещами. Э, В этом я отдыхаю.
Виготовлення однієї рибної аплікації може тривати і три дні. Але картина народжується ще до того, як Ольга розкладає перед собою оброблені кісточки.
Она начинается с того момента, когда вы кушаете рыбу. Вот, и вы вынимаете косточки, ну или в процессе кушания, или в процессе приготовления. Ну и представьте, насколько вот такая масенькая рыбка, маленькая, из нее вытащить эти косточки, это уже трудоемкий процесс.
Виготовляти картини із риб'ячих кісток Ольга почала років десять тому. Та на сьогодні цими неординарними творами мистецтва обвішана уся квартира умілиці. Ще більше цих шедеврів у її друзів та близьких знайомих.
Я не всем дарю. Да есть люди, которые просто просят. Это хорошие знакомые, а я не могу подре- подарить, не хочу подарить.
Дарувати картини усім бажаючим майстриня відмовляється не через скупість. Зиску із свого захоплення Ольга не шукає. За десять років вона не продала жодної картини. Каже, що кожна мініатюра – це відповідний потік емоцій, певна енергія, яка, до речі, як золота рибка, може здійснити найзаповітніші бажання.
И когда человеку определенная картина вот понравилась, он говорит: после этой картины у меня случилось вот это. Вот. Я вот порой думаю, что я, когда ее делала, я, наверное, думала об этом.
Кажуть, є такий китайський народний умілець, який виготовляє ляльки із курячих кісточок. Один українець умудрився зробити мистецтво із нікому не потрібних пластикових пляшок. Ольга переконана, кожна людина – творча натура від народження. А творчість починається тоді, коли починаєш спостерігати і придивлятися до світу уважніше.
В мире в нашем ничего нет, э, ну не то что ненужного, а все имеет свое место, и каждый творческий человек для себя э, должен что-то увидеть.
Джулія Робертс, ідучи до кафе або ресторану, обов'язково бере із собою пляшку соєвого молока. Дженніфер Лопес також, з'являючись усюди, бере із собою пляшечку відфільтрованої води. Переможцям нашого конкурсу «Підрахуй» нічого із собою брати не довелося. Усе для них підготували безумці-бармени. Дивіться сюжет про переможців. Тут живе наш переможець Юрій Зуєв. Він правильно підрахував кількість збитих кульок, їх було п'ять. І тому зараз ми його відвеземо у став-бар на неймовірну вечірку. Поїхали.
Тут написано, що дзвінок не працює. Заходьте і дзвоніть у двері.
Це Юрко, наш переможець. Він правильно підрахував кількість збитих кульок. Скільки було кульок збито?
Кульок було п'ять, але я не рахував, я чув голосові підказки.
А, зрозуміло. Вдягайтеся, будемо їхати.
Конкурс «Підрахуй» триває. Сьогодні тобі доведеться порахувати, скільки разів гепнулися велосипедисти. Слухай звукові підказки і вірну відповідь, не зволікаючи, шли на ось цю адресу і цей імейл. Переможця чекатиме неймовірний приз. Англійські бібліотекарки кажуть, що найчастіше у місцевих книгосховищах крадуть книгу рекордів Гіннеса. Героям нашої програми не обов'язково потрапляти на сторінки цієї книги. А от в об'єктив нашої камери залюбки. Дивіться далі. Чи варто залишати жінку з чоловіком на прокат?
Велосипед и жену не давать никому.
Величезна колода та купа каменів посеред дороги розлютують будь-якого перехожого та водія. Але є такі диваки, які на перешкоди тільки й сподіваються. Милості від людей та природи не чекають. Йдуть на пролом. Хто вони і чим займаються, про це далі. Якщо ви лежатимете собі на тротуарі, відпочиватимете і раптом через вас хтось перескоче, не лякайтеся і не дивуйтеся, то велотриаліст. Для велотриалістів дорога чим гірша, тим краще. Їхнє головне правило – ніколи нічого не об'їжджати, лише перестрибувати. Ці диваки взимку ховаються, а от з потеплінням викатують із своєї нори і практикують різноманітні дивацтва на великах.
Если вы едете по улице, то есть не пропуская ни одной детали, ни бровок, ни мусорников, ничего. То есть все, что можно где попрыгать, вы на всем этом прыгаете полностью. Вне зависимости там от бабушек, которые кричат, милиционеров и так далее.
Каліфорнійські тінейджери і не збиралися вигадувати велосипед. Навіщо? Він і так уже існує понад двісті років. Вони просто пожартували і натягли на звичайний велосипед широкі шини, злізли на високу гору і з усієї дурі помчали униз. Коли за справу взявся Гаррі Фішер, тінейджерська розвага перевернула увесь велосипедний світ. Він удосконалив велик і випустив перший у світі маунтинбайк, тобто гірський велосипед.
Велики – это жизнь.
Она мне как жена. Велосипед и жену не давать никому.
З появою маунтинбайку у велосипедному світі почали коїтися дивацтва. Екстремали більше літають, ніж катаються. Їхній велосипед практично ніколи не пересувається горизонтально. Розумний вгору не піде, розумний гору обійде. Це прислів'я не про велотриалістів.
Это чудаки с большой буквы.
То есть я считаю, что нормальный человек со здоровым умом не пошел бы заниматься и куда бы прыгать.
У велосипедистів-екстремалів є широкий вибір, як ризикнути власним життям. Можна наслідувати сноубордистів і практикувати фрирайд. Для велосипедних фрирайдерів немає поганої дороги. Їдуть скрізь, де очі бачать. Тим, кому до вподоби гори, займаються даунхілом. Велогонщики влітку вирушають на гірськолижні траси і мчать вниз із швидкістю сто кілометрів на годину.
Я просто фанат своего дела. Я без велосипеда не могу жить.
А для бажаючих поганяти по сміттю, сходах та по трамплінах пострибати вигадали триал.
У велосипедістів одна нога шоколадна. Принаймні так вони називають ту ногу, якою постійно відштовхуються. А ще вони катаються без сідла. Екстремалам ніколи сидіти у м'якенькому сідлі, їм треба долати перешкоди на задньому та передньому колесі.
Если прыгнешь неудачно, то можешь остаться без попы или без других частей тела, особенно э, если это парни прыгают.
Для охоронців вуличного порядку триалісти – це кара небесна. Міліціонери просто ненавидять безумців, що легко застрибують на лавки та пам'ятники, а потім швидко тікають. Аби наздогнати бешкетників, міліціонерам і самим слід пересісти на велик. Серед тих людей, які пишуть шлюбні оголошення, тридцять п'ять відсотків вже одружених. Знав би чоловік, що його дружина в такий спосіб шукає собі іншого нареченого, він би, м'яко кажучи, розлютився б. Знали б ви, як радіють чоловіки, коли їхні жінки замовляють спеціальній київській фірмі чоловіка на прокат. Більше того, директор фірми «Чоловік на прокат» стверджує, що останнім часом серед їхніх клієнтів з'являється все більше чоловіків. На прокат можна брати касети, на прокат можна брати диски. А ще на прокат беруть чоловіків. Як воно бути чоловіком на прокат, я зараз відчую на собі. Хто там? Чоловік на прокат. Хе-хе. Добрий день.
Добрий день. А що це за
А це так нас знімають. Я тут зараз буду у вас тут щось робити, а там, там знімають. Коли я перший раз почув про послугу «Чоловік на прокат», я, звичайно, не подумав про золоті руки та чоловічу силу в побуті. Більшість жінок теж двояко сприймають це словосполучення.
Муж на прокат. Сразу возникают ассоциации, да, такие какие-то.
Спрашивают, то есть, сколько вам лет, а вот меня интересует вот такого роста, такого возраста мальчик, то есть, сколько это будет стоить, сколько такие услуги у вас стоят.
Я подозревала, что это не чисто, вот, но мне было любопытно, в какой форме это преподносится.
Виявилося, чоловіки на прокат абсолютно не кваліфіковані в галузі інтиму. От чому виклики тепер все частіше роблять самі ж чоловіки.
Мужчина просто очень занят на работе, ему просто некогда. Вот. Либо же просто, ну, мужчина не умеет этого делать, потому что не каждый это может.
Коли до Тетяни вперше приїхав Петро, за оголошенням, вся чоловіча частина її сусідів та знайомих полегшено зітхнули. Тепер вона не буде за кожною дрібницею кликати їх по допомогу.
Мужчины у нас в доме нет, и мы вот периодически вызываем, то Петя приходит, то еще кто-то из ребят. Ну вот Петя нам нравится больше всего.
От і цього разу постійна клієнтка попросила найулюбленішого з чоловіків за викликом прибити у ванній дзеркало.
У цей час я пробував робити перші кроки до кваліфікації чоловіка на прокат.
Він, коли його включаєш, він тече і під низом е, протікає.
Ага. Ну зараз щось. Зараз щось я подивлюсь, щось, щось, мабуть, зроблю. Студентка Надя не кинулася обіймати мене і навіть не просила зводити у кіно. Її банальне прохання справити кран не містило в собі жодного натяку на флірт.
Очень часто вызывают, то есть они вот с подружками где-то на работе поспорили, вот, что одна говорит, это все-таки эскорт-услуги или что-нибудь в этом роде, а другая говорит, да нет же, вот же написано то, что написано. Они присматриваются к каждому из наших ребят, то есть чтобы понять, в какой момент тут может проскочить, если действительно что-то есть, вот именно вот намек на что-то большее.
Так, це ми зараз від оцією штукою відкручуємо оцю штуку. І що буде далі, я не знаю. Ну щось придумаю, мабуть.
В принципе, можно было и повыше.
Тепер закручуємо цю закруточну систему. Пш, таку штуку. Так, і починаємо.
Работники ножа и топора, романтики с большой дороги.
Ну, наверное, вот так хорошо. А если выше чуть-чуть?
Тепер, коли ми зібрали цей конструктор Лего, ми почнемо вставляти цю штучку, цей кран.
Видите, какая я капризная. Сначала одни дырочки сделали, потом мне не понравилось, я попросила следующие дырочки. Другой бы мастер уже б сказал бы, что он обо мне думает. Петя молчит.
Поки Петро кілька годин поспіль мовчки підкорювався жіночим примхам, я вже думав про те, як би пошвидше перевтілитися із сантехніка назад у ведучого. Фінальний етап цієї складної операції. Ну що, все нормально? Вам подобається? Ну, так от. Але Надя мене не хотіла відпускати. Може, я все-таки їй сподобався?
А в мене ще є одна проблема.
А ну яка?
У мене замок дверний трошки поломаний.
Трошки поломаний, да?
Так, може, ви ще його зможете зробити?
Ну, викрутка є, да, зараз щось зробимо, зараз щось спробуємо, але це буде коштувати вже дорожче. Що ж робити, якщо чоловіків у світі все менше, на всіх жінок не вистачає? За кордоном і навіть у Росії чоловіки на прокат вже давно допомагають самотнім жінкам та підстраховують законних чоловіків. Адже той самий сантехнік із ЖЕКу не стане варити їсти, виносити сміття чи вигулювати собаку. Але з особистого досвіду скажу чесно, краще мати один штамп у паспорті, ніж бути чоловіком на прокат. Як виявилося, жінки неймовірно вередливі у побуті.
Ти теж можеш скористатися послугою чоловіка на прокат, причому абсолютно на шару. Якщо ти правильно підрахував, скільки разів упали велосипедисти у нашому сюжеті, на тебе чекає вишукана вечеря у тебе дома, яку особисто для вас у вас же дома приготує чоловік на прокат. Якби реальна жінка мала форму ляльки Барбі, вона б змогла пересуватися тільки на чотирьох кінцівках. Не шукайте у собі ідеальних форм. Краса кожного у його унікальності. Ви хочете дізнатися, що буде у наступній програмі «Диваки»? Вмикайте телевізор рівно за тиждень. Це програма «Диваки», програма про унікальних людей. І якщо ти хочеш стати героєм нашої програми, то пиши нам на цей імейл і цю адресу. Ми зробимо з тебе телегероя. Я Oleksandr Gorduz. Пам'ятайте, дивувати це не смішно, це сміливо. Зустрінемось за тиждень. Ту-ту-ду-ту, ту-ту-ду.
Да, ковиряюсь в носі, в мене там щось є в носі, там щось треба потрогати. Так, і не забувай про наш конкурс «Підрахуй».
Сягнула з третього поверху. І так все і вийшло. <laughs> Спосіб використання. Застосовують у виробництві динаміту. Із кісток риби. І та який із? Кістками риби у неї завісена вся квартира. Що це за... Свого молока. <laughs> Бери з собою пляшечку свого молока. О! І тут знаєте, що треба? У книгосховищах місцевих крадуть презервативи. А, unreal вообще. У-у-у. Якби жінка мала форму ба... Так, трактор выключили, уборщицы разошлись, дети нафиг, я тут записываюсь. Всем до свидания. Е... Хто вони і чим займаються, про це далі. Крутимо педалі. Бабушка, которого, которая в очках, молча греет руки огня. А? Ой-ой-ой-ой-ой! А, а, о.
О, а, боже, там сніг в мене в кросівках.
Чоловіка на прокат. Більше того. О, а! Це програма називається «Диваки у лікарні». Лікарняні диваки. О!